Неймовірна історія кохання та втрати, котра сталася в мальовничому палаці Тарновських у Качанівці. Вона молода покоївка Оксана, котра завжди мріяла про щастя. Вона закохалася у поміщика, одного з родини Тарновських. Оксана не знала, чи зможе мати шанс на щастя, чи помітить її Тарновський. Але він звернув на неї увагу, і вона потрапила до його серця. Тоді почалася їхня історія кохання. Закохані погляди, обійми. Він міг насмішити її так, як не міг насмішити ніхто в цьому світі. Вона знала, що він її оберігає та цінує. Вона знала, що вона єдина в його серці, і більше там не буде нікого. Він хотів танцювати лише з нею, бо вона була його всесвітом. Але родина внесла свої корективи, та Оксані заборонили бути разом з Тарновським. Але закохана Оксана не змогла пережити цього. Вона зрозуміла, що зруйнувала власну долю. Зрозуміла, що далі так бути просто не може, що тільки вода зможе витримати її печаль. Зараз Оксана так і залишається мовчазною легендою, символом кохання, утопленим в тиші.